10:47 вечора або ночі, а на вулиці чергова гроза. Чесно кажучи, дуже люблю лежачи в наметі переочікувати грозу, коли ти знаєш, що він не протікає, стихія бушує, а тобі тепло і затишно. Свою доцю я завжди вчив, як переочікувати грозу, позбавити себе металевих предметів. Ось, наприклад, мобільний я зараз вимкнув. І чекати, ось вона йде, йде, наближається, блимає, грохоче, ще виллється дощем, потім вона над тобою. Саме такий відповідальний момент. Треба не боятися цього. А потім вона буде відступати, відступати все далі, далі. От ніде так гостро не переживаєш цей момент, як в наметі. І тим більше, коли один. Страху нема ніякого абсолютно, навпаки. Я вже говорив, затишок. Метелик тріпоче крильцями, цвіркун співає свою пісню. Саме страшне, коли летять ракети або дрони, а на підлозі сплять діти. І нема куди сховатися, і воно летить над твоїм будинком. І ти відчуваєш себе немічним таким, і з ненавистю думаєш про тих тварів, які хочуть позбавити нас життя. Ні за що, просто так. Бо це їх гроші. Наше життя нічого не варте. Щоб їх діти, внуки, жінки, всі родичі були прокляті до сьомого покоління. І так думає кожен українець.
Отакі ракети кидати по мирному населенню, падлюки, ви такі, а? Щоб ви були прокляті п'яти покоління.
А ось і починається дощ.
Це значить, що гроза, фронт грозовий вже підійшов дуже близько. Тільки що був дуже сильний спалах і громовиця була сильніше за оцю. Зараз бахне сильно. Тут між степовими пагорбами дуже відлуння сильне. Починається вітер. Це вже прямо фронт над нами. Вже починає хитати намет. Злива посилюється. І зараз лине. Степові грози взагалі небезпечні. Лупасить по-дорослому. Отакий у мене сьогодні грозовий <laughs> контент. О, Господи. Наверху стоять будинки, і щось люди там викрикують. А я спустився трошки нижче дороги, скошене пшеничне поле, тут уже жнива повним ходом. І під лохом сріблястим поставив намета. О, іде, іде шум. Оце гроза. Оце поспиш тут. Накриває, накриває фронт. О, вже рве намет, хитає вліво і вправо. Блискавки освітлюють прямо як лампою. О, пішла ляпота. Ай, Бог милує опинитися. Оце вже страшно. Але грім не страшний. Страшна блискавка. Грім – це тільки звук. Головне, щоб блискавка не попала. Велосипед лежить, ну, збоку від намету.
Дуже надіюся, що все минеться. Це ж треба така гроза. Зараз бахне. Ха-ха. Я думаю, що теж вам, глядачі, корисно разом зі мною пережити цей момент відповідальний, грозовий. Не знаю, чи ще хтось показує, як переживає один турист в наметі отакий грозовий фронт. От я якраз переживаю разом з вами. Коли ви дивитесь цей контент, значить я залишився живий. Вам не видно, можливо, але намет ходить ходуном. Треба його притримувати. Як кажуть у нас в Україні, а від страху можна і всратися. О, зараз бахне, слухайте. О, оце я розумію. Оце гроза. Вона мене. Пройде ще кілька хвилин, і цей фронт пройде мимо. Зараз він якраз над нами. Зараз бахне. Ух! Це ж така сила природи. О! Вже відчуваю, що проходить в сторону фронт грозовий. Вже віддаляється, вже він не наді мною. І відчуваєте, як хлеще вода з неба, як падає скільки води. Після 45-градусної жарюки оце так збираються хмари і виливаються такими дощами. Боже, поможи пережить. Лежу отак собі і різні думки думаю. Думаю, добре, що дочка мені з Норвегії привезла такий балон з рідиною. І я обробив намет зверху, той тент, щоб він не протікав.
Я живий, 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 це тільки гром <laughs> так лякає. Зараз знову бахне. І ніби отак гроза уходить, але й бахкає весь час. І думаю, як добре, що я обробив намет тент отою рідиною. От я абсолютно сухий тут в наметі, ніде нічого не капає. Тільки були такі сильні пориви вітру, <laughs> що прийшлось тримати намет, щоб мене не здуло разом з ним. І ніби ось уже відступає ця гроза, відступає, я вже відчуваю, що вона не наді мною, вона вже десь пішла. Але знову ж таки, тут пагорби, і оця луна, вона підсилюється. Я думаю, що такі блискавки десь і трапляють в якісь місця. Зараз знову бахне сильно. Ну, це ще не сильно. <laughs> Бувало кілька разів, що я підскакував з переляку. Добре, що я розумію, що грім – це тільки звук. Страшна блискавка. Ну тут блискавки, вони такі блискавиці. Вони там в небі десь собі. Давай, гроза, вже проходь. <laughs> Я вже повинен спати, відпочивати. Я сьогодні дуже багато проїхав. Я сьогодні прямо герой. По такій жарі. Дуже велику відстань, десь біля 100 кілометрів я сьогодні проїхав. Напрямок взяв на Бухарест, це столиця Румунії. І десь біля 300 кілометрів треба мені проїхати, щоб опинитися в Бухаресті. Після Бухаресту на Болгарію, а там уже і Македонія. Дуже надіюся, що я <laughs> залишуся живий, неушкоджений, ще небезпека на дорогах, дуже багато транспорту, вантажівок. І сонячного удару я не отримую, теж дуже надіюся. Стараюся робити все правильно, щоб вижити. Ну, для того я і мандрую, і вам показую, як виживати в непростих умовах, або як виживаю я в непростих умовах. Дехто скаже, для чого це треба? Ну от мені це треба. По-перше, переключитися від тої страшної війни, яка у нас уже другий рік в Україні. За травень місяць було більше 20 атак ракетних і дронів по Києву.
Кілометрів від мого будинку, де я живу, попадали дрони і розбивали квартири. Це безсонні ночі, а вранці треба йти на роботу. Тому для того, щоб переключити свою психіку і свої нерви заспокоїти, я і виїхав в цю мандрівку. І от зараз у мене боротьба зі стихією. І я впевнений, що природа злого не зробить мені. Зло роблять тільки сусіди, росіяни, кровожерливі і ненаситні тварюки, які просто вбивають українців ні за що. Просто їм так захотілося. А хтось, звичайно, збагачується на цьому. Кому війна, а кому і мать родна. Ось ви чуєте, що дощик тільки-тільки моросить. Фронт грозовий дійсно вже відходить, вже блискавки слабіють, громовиці вже тихіші. І я дуже вдячний всім, хто разом зі мною в такій темноті пережив цю грозу і додивився оцей ролик до кінця. Я посміхаюся, тому що я розумію, що такий ролик дивитися не дуже цікаво. Але кому цікаво було, як я переживаю одиночно в наметику, десь, хто знає де, в такій країні, як Румунія, страшний шквал грозовий, то я дуже вдячний, що ви пережили це разом зі мною. Я відчував вас на відстані, і це мене підтримувало. А тепер скажу вам по-молдовськи і по-румунськи. Bună seara, тобто доброго вечора. Дійсно, грозовий фронт пройшов, і тепер вечір буде тихий і спокійний.